Стрільці, давайте подивимося ваш тиждень. Основна подія, порада, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки для тих, хто в пошуках своєї половинки. Ну що ж, стрільці, в вашому житті станеться цього тижня якась подія, яка пов'язана напряму з вашою родиною, можливо, батьківщиною, яка сколихне ваші спогади минулого життя. Це може бути звістка, новина з місця вашого дитинства. Не виключаю і зустріч з однокласниками, однокурсниками чи з людьми, яких ви не бачили нібито 100 років. Іноді карта напряму показує поїздку на батьківщину та святкове застілля з родиною. Блазень, який випав вам на роботу, говорить про нові пропозиції. Можливо, вам запропонують роботу, яка взагалі не відповідає вашій кваліфікації. Тобто ви навіть не знаєте, що і як робити, і вам потрібно буде навчитися з нуля. Також карта може говорити про перехід з одного відділу до іншого, чи початок діяльності, пов'язаної з фрілансом. В плані фінансів сім жезлів показує такий стан: то густо, то пусто. Але для тих, хто працює в торгівлі та в комерції, карта досить успішна, ви матимете гарний дохід цього тижня. Стосунки з сімейним стрільцям та хто в парі, аркан вежа дає не дуже гарний прогноз. За картою зачасту йдуть суперечки, сварки та з'ясування стосунків, причому з криками та висками. Якісь необґрунтовані ревнощі доводять обох партнерів до сказу, я б сказала. Якщо такі речі мають місце у ваших стосунках, то на пораду аркан Відлюдник говорить про необхідність поставити стосунки на паузу, спитати у себе, чого я насправді хочу і чи про такі відносини я мріяв чи мріяла. Побудьте на самоті і розберіться зі своїми емоціями, думками та бажаннями. І вашому партнеру таке теж піде на користь. Одинокі стрільці можуть познайомитися з майбутнім партнером у якихось державних структурах чи установах. Однак аркан справедливість показує занадто правильне відношення до стосунків. Тож, що з цього вийде, з цього знайомства повністю залежить від вас, стрільці.